Так ось зробили дірочку. Хотіли прикрутити лампочку і зробили дірочку. До. Зараз покажу, як буде після. А той, хто просверлив дірочку, думав, поліуретановий герметик буде тримати тиск. Ось така паєчка виходить. Запаяно сріблом. Нічого не згоріло. Ларь цілий. І магазин теж цілий. Зараз обробимо тут спеціальним клеєм, щоб не окислялося. І все. Такого не навчать за один рік і за 2 тижні.